Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маю вчергове можливість поділитися з вами новинами. І, в принципі, те, про що хотів розповісти саме зараз, це те, що двадцять п'ятого — двадцять шостого травня у Києві відбувся Київський безпековий форум. Організовував його традиційно Яценюк Арсеній Петрович, і там було дуже-дуже цікаво. Я мав честь і мав нагоду бути на цьому безпековому форумі. Хочу сказати, що в перший день представництво форуму, ну, рівень просто зашкалює. Тобто була і Вікторія Нуланд, і представники амбасади, і були інші західні, представники західних країн, які сьогодні беруть участь в антипутінській коаліції. Тобто це було дуже цікаво, скажу від себе особливо, це було цікаво тим, хто знає англійську мову, але в принципі організація була на такому рівні, що навіть такі, як я, могли вдягнути наушники і послухати, що ж там відбувається і про що говорять. На другий день цього форуму також була дуже серйозна висока присутність. Був президент Порошенко, був представник волонтерського руху Притула, були представники амбасади, були представники такої країни, як Австралія. І взагалі було дуже багато хороших людей, і ми чули дуже багато цінних речей. Що для себе я виніс після цього форуму? Всі заклики українців і багатьох західних партнерів зводяться до того, що безпековий форум в Києві пов'язаний безпосередньо з майбутнім самітом у Вільнюсі, самітом саме країн-членів НАТО, і подальшому через півроку буде слідуючий черговий саміт, де ми очікуємо конкретики щодо нашого членства в НАТО. Відверто кажучи, у Вільнюсі має прозвучати те, що записано в нашій Конституції, що цей курс є вже незмінний, але і цей курс має зворотній е- напрямок. Тобто не лише Україна намагається піти до НАТО, а НАТО йде теж до України, і це має здійснитися. І маю велику надію, що це має здійснитися і бути пов'язане і з нашою перемогою, в тому числі, дасть Бог, в цьому році, і взагалі на майбутнє. Справа в тому, що я неодноразово казав на своїх ефірах, що саме не допомога західних партнерів сьогодні є для України. Це є інвестиція західних партнерів у свою власну безпеку. Надаючи Україні зброю, саме цим вони інвестують у свою власну безпеку. Тим не менше, мене трошки здивувала позиція дуже багатьох серйозних людей, які, скажімо так, не були на цьому саміті, але прозвучала така стаття, і вона опублікована на Цензорі, де говориться, що НАТО має намір підвищити статус України як партнера, але не пропонуючи Швидкого членства. Члени НАТО мають намір запропонувати Україні оновлений формат відносин, щоб продемонструвати політичну підтримку її заявки на членство. Проте будь-яка конкретна дорожня карта для вступу все ще залишається більш віддаленою перспективою. Ви знаєте, зараз часто густо лунають тези про те, що ну якщо не можемо НАТО, то хоча б тоді е, статус союзника Сполучених Штатів, от, наприклад, як Ізраїль. Друзі, я вам скажу, що це дорога в манівці. Так, в манівці. Чому? А давайте пригадаємо, з ким же ж воює така країна, як Ізраїль? З Палестиною? Не з Росією, а з Палестиною. Розумієте? Цей сарказм з мого боку виглядає, можливо, недоречним, але я хочу сказати, Україна протистоїть Росії. Україна протистоїть так званій другій армії світу, яку ми вже, звичайно, попустили і в рейтингах, і по кількості, але тим не менше Україна протистоїть країні, у якої дуже велика економіка, як би там не було, військово-промисловий комплекс і, звичайно, ресурсна база. І таке поняття, як статус по принципу Ізраїля, союзника Сполучених Штатів, він не рішає проблему майбутньої безпеки демократичного світу. А саме сьогодні Україна бореться за безпеку демократичного світу. На що ще хотів я звернути увагу? До речі, ці тези, вони звучали на цьому саміті, і, відверто кажучи, вони мене, ну, скажімо так, як то кажуть, холодний душ, можливо, для багатьох спікерів, які чи гостей цього саміту було. Я також звернув увагу на те, що ми маємо в цьому контексті дуже багато роботи. І я би хотів би звернути на це увагу саме в контексті того, що ми отримали ще одну ядерну країну в себе по сусідству. Так, я розумію, що кнопка від тої ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, яка буде розміщена в Білорусі, вона не буде в Лукашенка чи в будь-кого іншого. Цей пусковий гачок буде в руках Російської імперії. І під цим пусковим гачком, під цією тактичною ядерною зброєю, фактично в заручниках опиняється Білорусь, вісьмимільйонна країна. Я не вірю в те, що білоруський народ почне протистояти, активно опиратися режиму Лукашенка. Чому не вірю? Та в той час, коли їх били кийками, вони плескали в долоні. В той час, коли їх били ногами, вони штовхали автобуси з автозаками, які заглохли. Ну, для того, щоб завезлися і швидше арештантів довезли до в'язниці. Відверто кажучи, я бачив цей треш і казав, якщо ви не будете супротивитися режиму, режим вас з'їсть. І він їх фактично з'їв. Ми не чуємо ніяких супротивів. Так, звичайно, можливо, полк імені Каліновського почне робити аналогічну історію, яку робить сьогодні російський добровольчий корпус. Але я, чесно кажучи, чомусь не вірю в успіх невеликої групи патріотів, якщо вони не будуть мати підтримку населення. А чи є сьогодні підтримка населення в боротьбі проти ядерності Білорусі? Ні, нема. Який висновок маємо зробити тут ми? Я нещодавно прочитав статтю, яка, ну, скажімо так, на мій глибоке, на моє глибоке переконання, дуже ярно, явно свідчить Про дуже багато речей. І в цій статті говориться саме про те, що країни НАТО поки що не бачать загрози використання Росією тактичної ядерної зброї. Отже, підготовка сховищ для ядерної зброї на території Білорусі має завершитись до першого липня. Лукашенко сказав, що сам їх буде інспектувати, але в мене таке питання, вони що, почали будувати сховища вчора після підписання в Москві? Звичайно, ні, отже, вони їх будували давно. Так от, на що дивиться в даний момент демократія світова, на що дивляться західні партнери? Як білоруси готують сховища, а ви що, не знали, що вони туди завезуть ядерну зброю? Завезли. Далі що? Ми тепер говоримо про те, що не бачимо таких моментів, де Росія може використати цю зброю. А ви думаєте, що сильно було видно, що Росія, коли е, готувала танки, що вона буде йти в Україну? Ну, давайте пригадаємо риторику дев'ятнадцятий, двадцятий роки. Ну, ще ж і західні партнери також не наполягали на тому, що росіяни готуються до атаки. Так, в двадцять першому, двадцять другому році це вже було зрозуміло навіть сліпому, ну, окрім, звичайно, Арахамії, окрім, звичайно, Арестовича, Жданова, нашого президента, Верховного Головнокомандувача Зеленського. Ну, Єрмак теж після Оману був впевнений, що там все порішали, і Зеленський в нього отут. Тим не менше, факт є факт. Який висновок має зробити Україна від цього мовчазної згоди зараз, сьогоднішньої мовчазної згоди і відсутності будь-якої протидії до розміщення ядерного арсеналу на території Білорусі? Я думаю, що нам потрібно думати про своє. Так, це є те вікно можливостей, де ми можемо, ну, по-перше, заявити про свій статус, що ми готуємося. Якщо тишина навколо членства в НАТО, ну, перспективи, якщо стурбованість навколо ядерного арсеналу Білорусі, то нам потрібно думати про своє. Інакшого варіанта нема. І тут доречним була би та справа російського добровольчого корпусу в районі Білгорода, де знаходяться склади з тактичною ядерною зброєю. І снарядами до гіацинту. Так, це артилерійські системи, які є в Україні. Тобто таких декілька ящиків снарядів, і теж дуже цікава історія. Могла би вийти у нас. Тому я вважаю, що нам потрібно над цим працювати. Так, звичайно, західний світ не готовий до розширення ядерної зброї, бла-бла-бла. І що тепер ви зробите білорусам? Ну, чергову санкцію? Можливо. Напевно, залізний занавіс буде. І, напевно, всі компанії, до речі, зараз ходить картинка там, де це барні, всякі там от еті Ашани, да, вони перестануть працювати з Росією, яка, яка просто-напросто розповсюджує ядерну зброю. Ви ж розумієте, що далі буде ще тяжче боротися проти цього розповсюдження. Якщо сьогодні є якісь певного роду міжнародні угоди щодо нерозповсюдження цієї смертоносної, вбивчої для планети зброї, то, чесно кажучи, воно вже не літає і не працює. Росії начхати, і Білорусі начхати, тоталітарним режимам начхати. Чи, можливо, хтось думає, що Лукашенко з Путіним так нагло кинули і підставили Сі Цзіньпіня?
Я маю великі сумніви, друзі, але тим не менше нам потрібно своє робити, і ми сьогодні все рівно, попри всі негаразди, ще на один день ближче до перемоги. Такі от новини. І слава Україні!